Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу зустрічі в літературній вітальні. Нещодавно читачі дочекалися виходу третьої книги чудової письменниці, поетеси Оксани Кузів. Перші дві «Адамцьо» та «Поезії в закапелках душі» швидко знайшли широке коло прихильників, тому на нове дітище читачі уже чекали з нетерпінням. Презентації письменниця почала зі Львова з шостого вересня у книгарні «Є». І сьогодні Оксана Кузів у нас в Стрию. Пристиглі важкі грона винограду промовисто глипають на мене з-поміж листя. Обережно зриваю їх, стараючись не зранити бодай ягідки чужої душі. А вдома вже чавлю, витискаю з нього сік, що аж бризкає на всібіч. У величезний бутель із грубого скла, що стоїть на видному місці, вперлося, аби перепочити сонце, і сік заграв, зашумів, заговорив, забулькав. День, тиждень, місяць, а там, гляди, і вино вистоялося, очистилося, посвітліло та стало міцне й ароматне. Пригублю і згадую кожну ягідку, зокрема, кожну чужу мелодію, кожне словечко, що вибродило, викристалізувалося у посудині моєї душі і вилилося благодатним хмільним напоєм на папір. Ось де і вас пригощаю духмяним напоєм. Спробуйте. Смачно ж. Це слова з анотації до нової книги «Назови мене своєю». А авторка цих слів і цієї книги сьогодні у нас в студії. Пані Оксано, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашій літературній вітальні. Це наша друга зустріч на студії, і сьогодні в першу чергу про вашу нову книгу, книгу прози «Назови мене своєю». Отож, як вона писалася, скільки часу тривав цей творчий процес і кому вона присвячена?
Ну, як писалося? Писалося по-різному, але дуже швидко. Я взагалі усі твори пишу дуже швидко, як вірші, так і само і прозу. Першу свою повість, яка називається «Таїнство», скажімо, написала сто п'ять сторінок за вісім днів. Ну, то ви можете уявити, що це таке, як вдихнути, затримати повітря і потім не дихати, не дихати довго-довго, вісім днів, допоки ти напиш-, не напишеш одну з повістей. У цій книзі є чотири повісті. Кожна повість мене заболіла. Якщо мене питаються, котра вам більше до душі? Ну, я не можу сказати. Кожна з повістей, по-перше, скільки людей, стільки думок, а по-друге, чогось я і писала їх, тому що вони мене заболіли. Кому присвячена ця книжка? Ви знаєте, мабуть, я всі книги присвячую Богові. Може, це дуже пафосно звучить. Як хочете, так це сприймайте, але я завдячую йому дуже-дуже-дуже багато чим життям. І о, я цю книжку присвятила, можна, якщо так можна сказати, то це як посвята Богові. Кожний е, твір, е, якщо навіть там десь і немає Бога, все рівно несе у собі е, мораль і суть самого Бога. Кожна людина має прагнути йти до світла.
Дякую. Власне, це мало бути моїм другим питанням. Тема Господа у ваших віршах дуже чітко прослідковується. І, власне, я хотіла запитати, чи й в прозі вона теж присутня. Ви фактично відповіли на це питання. Тоді я задам своє наступне запитання. Фактично, книга вже була підготовлена і вийшла до форуму видавців у Львові. З шостого вересня вже почалися її презентації. Перша презентація, якщо я не помиляюся, я вже згадувала, була в книгарні «Є» у Львові. Отож, перші враження від презентацій, перші відгуки для вас, як для автора, теж мали дуже важливе значення. І, напевно, які найбільше запитання, які найбільше враження сподобалися вам і запам'яталися від цих перших презентацій?
Ви знаєте, я не можу сказати, кожна з презентацій для мене є вагомою, тому що найперше це є зустріч з людьми. Враження, наприклад, від книжки, це вже інше. Так, автор завжди очікує вражень від читача. І перше враження мені написав з Фейсбуку, такий друг по Фейсбуку Богдан Нечай. І знаєте, що мені було дивно, він написав ще враження лише тоді, вже тоді, коли у мене ще не було на руках навіть книжки. І оце мене, у мене перше було, а звідки ви взяли книжку? Але те, що він написав, яке він написав своє враження, мене шалено вразило. Хочу сказати, що в мене дуже є багато російськомовних відгуків, і це тішить, мабуть, найбільше. Якщо е, українська мова, наша діалектна мова, якою я пишу, зацікавлює е, Читача, який розмовляє і думає російською, я думаю, що це немаловажливо. Адже ви розумієте, що для того, щоб та українська мова і надалі розвивалася, наша українська мова, треба російськомовного читача все ж зацікавити. А щоб зацікавити, це має бути література високого штибу, відповідно, щоб, як мені одна людина написала, я зараз вам скажу. Прочла на одном дыхании, мне легче разговаривать на английском, чем на украинском. Но после прочтения я целую неделю разговаривала с дочерью суто на украинском языке. Ви знаєте, мабуть, похвали більшої не треба, якщо, я кажу, якщо людина починає розмовляти українською тільки завдяки книзі.
Це дійсно дуже хороше і е, вагоме визнання, тому що ви сама, ви є вчитель української мови і літератури, ви є, ви е, працювали і в царині журналістики, але ще одна, один плюс, я б сказала, вашої прози. Про поезію ми трошки далі поговоримо, а прози вашої плюс в тому, і це підкреслюють критики, що проза ваша написана так якось компактно, чітко, видовищно, що вона фактично є, ну навіть візьмемо вашу, ваш твір «Адамцю». Тобто вона проситься на, на, ну, екранізуватися. І «Адамцю», до речі, був інсценізований, він вже е, грався на, ну, е, тобто цей твір екра... не екранізований, а поставлений на сцені. Трошки про це і, власне, як ви самі сприймаєте оцю сторону медалі. Як вам здається, це теж визнання, правда ж?
Ну, ви знаєте, я чесно вам скажу, коли я пишу, я не думаю про те, чи буде твір відомим чи ні, буде визнання чи ні. Я завжди кажу, для письменника, знаєте, важливо дві речі. Це читач і час. Читач, тебе читають чи ні, і час, змиє тебе як е, пісок водою чи ні. Чому малі? Чому мала проза? Чому не велика? Мене питаються, чому ви не напишете роман? І я, ви знаєте, я вам чесно скажу, я навіть не знаю, що відповісти. Я пишу зараз так. Це не означає, що я не напишу колись роман. Можливо, і напишу. Нещодавно мене одна жінка запиталася, навіть не запиталася, так, з такою пропозицією виступила. Я прочитала вашу прозу, це є густа проза. А ви б не могли її розбавити водою? Я їй сказала, ви знаєте, в нас багато є літератури, де п'ять сторінок готують каву, п'ять сторінок п'ють каву. Якщо хочете воду, пийте воду, а я вам готую міцне чорне еспресо. Отож, я не можу зарікатися на те, наприклад, скільки може твір мати сторінок, я, як він може закінчитися, тому що людина, яка пише, яка творить, вона інколи не підвладна навіть собі.
Дякую. Ну, але мені цікаво ще одне. Може, я не чітко поставила запитання. Чи бачили ви інсценізацію Адамця і, залиш... і чи залишилися як автор задоволені цією інсценізацією? Чи те, що ви хотіли сказати в творі, власне, виразилося на сцені?
Знаєте, дуже було цікаво дивитися, тому що я не бачила жодної репетиції. Я тільки мала, узгодила сценарій з разом з Богданом Мельником, режисером цього Вигодського народного театру. І перше моє враження були такі, знаєте, очі величезні, круглі. Це соціальна драма. Тобто можна констатувати, що «Адамцю» – це є соціальна драма. І цього року вони в червні місяці Вигодський народний театр поїхав на всеукраїнський фестиваль театру в Очаків Одеської області і за виставу «Адамцю», за моєю повістю «Адамцю. Вінець Божого творива», взяли величну нагороду – Гран-прі. І знову ж таки хочу сказати, що там маємо на увазі, що там населення в основному російськомовне, і багато вистав гралися російською мовою, а наш Адамцю починався нашим діалектом «Найбим до рані не дожив». І е, дуже цікаво було спостерігати, дуже я оберталася кілька разів і бачила, як плачуть в залі люди. Їх сколихнула вистава. Мабуть, тому що, знаєте, вічна тема каяття і дорога до самого себе і до Бога завжди є одвічною темою будь-яких книг і будь-якої екранізації. У мене зараз є в цій новій книзі «Назови мене своєю» тема дуже схожа під назвою «Таїнство». Ну, бачите, навіть сама назва «Таїнство» говорить, що про щось таке таємниче. І я хочу сказати, я не знаю, який театр візьметься за цю виставу, але думаю, однозначно, от я чомусь чітко впевнена, я ніколи ні в чому не впевнена, а от тут я впевнена, що цей твір підмітять і обов'язково на нього поставлять інсценізацію.
Нам дуже потрібен український кінематограф, нам дуже потрібна українська екранізація. І тому е, в мене зараз ще одне запитання виникло. Я б хотіла почути вашу думку про екранізацію «Століття Якова». Я знаю, напевно, що зайве питати, чи ви його дивилися. Як вам актори?
Абсолютно не зайве питати, чи я його дивилася, тому що я не дивилася.
Я трошки здивована, але тоді виникає запитання, чому?
Я читала «Століття Якова». І я хочу сказати, що все ж, як би там не було, читати і відчувати абсолютно інше. І ще одне, я принципово зараз не дивлюсь телевізор. От того я.
Це якось пов'язане з тим, що ви пережили дуже складний період в своєму житті, маю на увазі ваше здоров'я.
Ні, це абсолютно не пов'язане з здоров'ям, це пов'язане з подіями оцими, що відбуваються зараз на Сході. Знаєте, я свято вірила засобам масової інформації, тому ж телебаченню, і допоки не почала спілкуватися особисто у Фейсбуці з людьми, які там зараз перебувають на передовій. Я від них почерпнула правду і зрозуміла, що дуже багато того, що передається по телебаченню, є неправдою. І з березня місяця от у мене як табу, я телевізор не включаю.
Ну, то, а Фейсбук?
Ха-ха, Фейсбук – це зовсім інша справа. На Фейсбуці в мене скоро буде, напевно, п'ять тисяч друзів. Там, до речі, там можна знайти справжніх друзів. І коли мені говорять, що соцмережі – це бруд, і я вже вкотре відповім, що хто шукає бруду, той знайде його скрізь. І хто шукає у бруді світло, повірте, золото теж беруть з бруду злитки, намивають і його витягають, ото золото, яке блистить. Я хочу сказати, що, наприклад, друзі з Фейсбуку більшу половину поезії, поетичної збірки видали мені саме друзі з Фейсбуку. Ну, от я сама не можу інколи в це повірити, тому що я розумію, наприклад, на якісь, на операцію, на якісь такі нюанси, але не на книжку. Тобто є люди, яким цікаве слово. І от, наприклад, я завжди думала, що ті люди, які читають поезію, це обов'язково мають бути філологи, журналісти, тобто близькі до слова. А мені от якось написав чоловік на Фейсбук, абсолютно чужий, якого я не знаю, навіть не друг мені у Фейсбуці написав: «Я сухар, я математик, але ваші вірші мене розмучили». І, і, мабуть, немає більшої похвали для поета чи для письменника, якщо тебе читають і якщо твоє слово десь торкає глибин душі.
Дякую, я цілком з вами згідна і ну, на двісті процентів, скажімо так, тому що я сама смакую ваші вірші, власне, у Фейсбуці. І ще один такий нюанс, у вас дуже гарні е, заставки на вірші. Це просто щось неймовірне. Ваш чоловік теж художник, обкладинка Адамця – це його робота. А е, каюся, третьої книжки я ще не бачила, не читала, просто не, не дійшли руки, скажімо так, я дуже шкодую, бо е, зазвичай я е, в інтерв'ю говорю про те, що я вже читала, на що я маю свою думку, ну, з творчості, з поезії чи з прози. І хочу запитати, ця книга, третя книга, яка вийшла, оця от прозова, про яку ми сьогодні говоримо, там доклався ваш чоловік як художник?
Так, він мені там робив графічні замальовки до всіх чотирьох повістей. А обкладинку мені робив е, звичайний студент другого курсу, не другого, брешу, третього курсу, мого сина товариш зробив мені обкладинку так, як я собі це, ну, бачила, скажімо так. Ну, а ви, пані Галю, будете мати можливість ще почитати, доторкнутися до слова. І завжди хочу сказати, знаєте, я не хочу хвалитися. Зайдіть на мою сторінку у Фейсбук і прочитайте просто відгуки людей. Я хочу сказати, що мені надзвичайно приємно, коли люди не просто діляться своїми враженнями в приватних повідомленнях, а пишуть на Фейсбук, тому що, прочитавши, наприклад, хтось чужий сторонній, так, пише мені: я в Чикаго, але я хотів би мати. Я в Канаді, але я хотів би мати. І я не знаю, яким чудом, але люди все ж купують ті книжки, і якимось чудом вони потрапляють за кордон. І це дуже добре, тому що за кордоном люди спраглі нашого слова значно більше, ніж ті, які живуть в Україні.
Моя найкраща приятелька працює в Чехії, так трапилося, хоча сім'я її тут. І я знаю, що ще ні одна поїздка не обійшлася, щоб вона не брала купу книжок, хоч це важ... важкий тягар, так би мовити, коли треба їхати за кордон в іншу країну. Але як мінімум десять книг, українських книг, вона обов'язково везе за кордон. І там їх читають, зачитують до дір. Тому так, є зворотній зв'язок. І найкраща агітація за українське слово – це все-таки, напевно, українське літературне слово, таке, як ваше. Чого чекаєте ще від презентації?
Ви знаєте, якщо чесно скажу, я взагалі нічого ніколи не очікую. Я просто роблю свою роботу так, як, от, як кажуть, як востаннє, так? Будь-яку презентацію. І мені інколи навіть здається, мені не раз кажуть: ой, та ти можеш не переживати, там аудиторія така гнила, там люди не читаючі. Я хочу сказати, не читають тільки ті люди, яких ми не зацікавили. Якщо автор сам зуміє зацікавити читача взяти книжку до рук, то я думаю, що перешкод тут немає. І коли говорять, що наша молодь є не читаючою, неправда. Люди читають, просто читають ту літературу, яка їм до душі.
А що вам е, самі як автору ближче, поезія чи проза? Що вам легше пишеться?
Звісно, що проза е, потребує затрати часу. Тобто проза – це не є година, дві, день, десять днів, так? Е, проза вимагає дуже багато часу. А поезія – це у мене блискавка. Дві, ну три, ну п'ять хвилин. Ну, я думаю, що п'ять хвилин – це максимум, що я вже сказала. Тобто це як блискавки. Раз, блиснуло, головне мати біля себе ручку і швиденько записати. І твір, головне, що вже твір зразу є. Але для того, щоб його поставити на Фейсбук, треба знайти картинку, яка би імпонувала тому віршу. І ось тут я можу посидіти в інтернеті і годину для того, щоб знайти лише картинку під вірш. Так? Тобто вірш пишеться дуже-дуже-дуже-дуже швидко, дуже спонтанно, а картинка може шукатися дуже довго.
Проза вимагає більше часу. Я не можу сказати, що я більше люблю. Я завжди так кажу. Пишеться проза, дякую Богові за прозу. Бог дає сьогодні вірші, дякую за вірші. Я не можу безперервно писати прозу, тому що проза надзвичайно виснажує. Після прози, після кожної прозового твору я практично хвора. Я, я хворію. Тобто я віддаюся настільки, що я хворію. Поезія значно простіше, значно легше, значно таке пухнастіше. Ну, я не можу сказати однозначно. І теж, коли мені ставлять запитання, хто ви більше, прозаїк чи поет, то я, я на це питання однозначно не відповідаю. Так само, як мені ось ставили запитання, яка це література у вас в прозі? Це жіноча проза, чи це для чоловіків проза? То я завжди кажу, що справжня література, вона не має статі, вона є для всіх.
Цілком з вами згідна, ну і ви відповіли фактично на моє ще одне запитання. Я, власне, хотіла е, спитати вас, хто підбирає вам такі чудові заставки до ваших віршів у Фейсбуці? То це ще й ваша праця, ще й з цього боку. І е, ще одне прохання, ваші блискавки. Декілька блискіток сьогодні для наших радіослухачів, тобто, може, декілька віршів у вашому виконанні, будь ласка.
Ну, мабуть, я не буду повторюватися, бо у мене є збірка поезії, яка називається «В закапелках душі», а я, напевно, прочитаю вам кілька віршів з ще не опублікованих, точніше, опублікованих у Фейсбуці. А все от починається з слівця, лукавства погляду, великого бажання стояти понад люди без лиця в думках, у діях, у коханні. А все от починається, о ні, у нас начало Боже, люди, люди, зніміте одіж шитий із брехні і набирайте правди повні груди, щоб день розпочинався з молитов, щоб, щоб аж дзвеніло ними в високості, і пам'ятайте про святу любов, бо всі ми в цьому світі гості. Я такий правдолюб, знаєте, дуже багато віршів присвячую правді. Проти світу брехні й нелюбові, проти вітру зневаги й образ, повстаю, як той фенікс у слові, і квітую собі поміж вас. Проти світу гидкої омани, проти смерчу облесливих фраз, повстаю і віршами, як дзвоном, буджу приспані душі у вас. Проти, проти, окови спадіте, дайте грудям надихатись вщерть тої правди, щиріш понад золотом, і молитви, котра понад смерть.
Пані Оксано, до вас в мене ще особисте прохання. Я все-таки, ну, як на мене, то я найбільше люблю вашу інтимну лірику. Це просто щось неймовірне. Трошки, може, на цю тему.
Ну, на цю тему можу, тому що е, ми з чоловіком одружені вже ось вже двадцять п'ять років, і, звичайно, у мене є трохи інтимної лірики. Хто я, коли без тебе? Люта, як вовк, зима, випалена дощенту, жовта, як віск, трава, хмара чорніш одночі, злива, що не змовка, вітер, що крушить гори, покруч, що дожива. Сонце блищить, не бачу, не споглядаю цвіт, серце закаменіло, мозком шукає слід. Хто я колись з тобою? Лиш посміхнусь в отвіт. Пташка, що має волю, жінка, що любить світ. А любити, бува, непросто, а любити, бува, не сила, бо й у мудрих зсихає мозок і до крихти згорає сила, і сліпцем білим ходом світом ходиш, і думки, як ріллю заорало, і не годен без того жити, і все мало її, і мало. А любити не зовсім просто, а любити не зовсім й сила, та життя без любові бездна, а в безодні потрібні крила.
Ну, тільки можу попросити ще.
А ти люби її не розуміючи, за посмішку, чи позір, чи слова, за рух тендітних вій, за серце гупання, за вітер в косах, бо вона одна. А ти люби її не розуміючи, за трепет в грудях, мозку забуття, за щастя в кутиках очей приховане, за світло лона, бо вона одна. А ти люби, люби не розуміючи, бо лиш з любов'ю у душі весна. Люби за те, що поруч просто дихає. Люби і знай, вона така одна. Хтось сказав, що я сильна жінка. Хтось сказав, що мені не болить. Я ж маленька, крихка сніжинка, словом хухнув, розтало вмить. Вдарив поглядом і скришилась, дрібку з мізеру птах склював. І не бачив ніхто на людях, як у серденьку біль вирував. І нікому й не тенькнуло у мозку, що всередині тій буревій поломив, покрушив, понищив. І хоч падай тепер, хоч стій. Хто сказав, що я сильна жінка? Хто сказав, що мені не болить? Підперезана Божим словом, намагаюся якось жить.
Дякую, пані Оксано. Ви справді е, сьогодні подарували нам краплинку зоряного щастя, скажімо так. І е, я б запитала ще так, е, що б ви самі собі побажали на майбутнє?
Мені в житті нічого більше не треба, окрім здоров'я. Тобто, якщо б я бажала саме собі, я скажу здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. А наснага, якщо є здоров'я, і якщо ти з Богом, і якщо ти шукаєш світло постійно в своєму серці, я думаю, що буде.
Що ж, здоров'я, здоров'я, здоров'я вам і нових творчих злетів, і сильного ангела з великими, білими, красивими крилами.
Спасибі вам, а вам, шановні радіослухачі, бажаю миру у душі, світла, любові, ну і, звісно, миру в нас в Україні. Всіх благ!
Нагадаю, що в ефірі «Стрий», і сьогодні в нашій літературній вітальні була українська письменниця Оксана Кузів зі своєю новою книгою «Назови мене своєю». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і гарних книжок.